Вам дня.
Вітаю. Не зовсім я добре видався. Вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Е, пане Олександре, що чути в Запоріжжі?
Ну, зранку було чутно вибухи. І як ви то міркували про ракети, які спочатку падають, а потім сирена звучить, це називається ракети балістичні. Вони літають дуже швидко. До Запоріжжя, на жаль, знову прилетіли С триста з нового місця, з Енергодару, за межами Енергодару. Ворог розташував, мабуть, нову точку таку для обстрілу обласного центру. Летить вона кілометр в секунду і п'ятдесят кілометрів летить за п'ятдесят секунд відповідно. Є ракети, які літають ще швидше, вдвічі і навіть втричі, то вони летять ще швидше, тому, звичайно, що жодна сигналізація, жодна сирена не встигне спрацювати, а якщо і встигне, то, відповідно, є проблеми з тим, щоб добігти, якщо багато міркуєш, а не робиш зразу вже, до автоматизму має всіх це дійти. Але, на щастя, вона ж перша ракета приходить, інша вже приходить через певний термін часу. І так у нас на багатьох енергооб'єктах люди врятувались, тому що швидко реагували на ці удари. На жаль, ворог обстрілюють надалі, і інтенсивність обстрілів зросла. За останню добу більше дев'яноста обстрілів по вісімнадцяти громадах було здійснено з різного типу озброєння, авіаційні, ракети залпового вогню системи і запалювальні ракети, і артилерія, звичайно, як завжди. На щастя, ніхто не постраждав, хоча поруйнували досить так багато інфраструктури. Ну і наразі всі розуміють, що можливий новий удар ворога і, відповідно, дотримуються правил повітряної безпеки. Я впевнений, більшість людей, як і завжди, бережуть своє життя і здоров'я, що є найціннішим, і життя і здоров'я своїх близьких.
Після ось цих обстрілів, після руйнувань інфраструктури, чи все добре з електрикою, з енергопостачанням в Запоріжжі і в регіоні?
Ну, з електропостачанням по країні в цілому не все дуже добре. Наразі відключення у нас є і безпосередньо погодинні були, і автоматичне відключення, коли перевищено, і є відключення зараз для того, щоб запобігти е, руйнуванню е, системи, якщо вона працює на повну потужність і прилітає ракета, то руйнування набагато більше, ніж коли вона вимкнена. Зараз такі запобіжні виключення, відключення робляться.
Я так розумію, що обстріли також ведуться із артилерійських, з артилерії.
По лінії фронту, так, ну шістдесят обстрілів було за минулу добу, ну це ж страждає Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, Комишуваха, ті громади по лінії фронту. До Запоріжжя артилерія, звичайно, не добиває, тому що хлопці тримають лінію фронту, але ракети долітають по всій країні, незалежно від відстані від лінії фронту.
Пане Олександре, загалом у нас зараз вся, вся увага дуже багато часу, то вже може і місяці прикута так чи інакше до Донбасу, до битви за Донбас. І ми розуміємо, що там Великою мірою вирішується доля цієї війни, тим не менше, що зараз відбувається на Запорізькому фронті, так, з того, що ви могли би сказати.
Вибачте, зв'язок трошки барахлив.
Хотів спитатися, хотів спитати, що загалом є зараз на Запорізькому фронті, на цьому напрямку, яка там ситуація, з того, що ви можете сказати?
Ну, ситуація напружена, без сумніву, напружена. Ворог сконцентрував свої зусилля, але головним чином, головні свої підрозділи він тримає і на Донбасі, на, і основні бої ведуться на Бахмутському напрямку. Безпосередньо у нас більш активна лінія бойових дій на межі Запорізької і Донецької областей. Але і на інших ділянках фронту ворог достатньо укріпився і пробує такі розвідки робити пошуку слабких місць в нашій обороні.
Таких, до культурних таких новин дізналися ще вчора, до речі, про те, що в Мелітополі демонтували вночі пам'ятник Шевченку.
Ну, дивіться, вони повністю змінюють цю ідеологему, вони взяли, перейменовують всі вулиці на радянський манер, перейменовують, знімають пам'ятники, ставлять там пам'ятники свої, достали там десь шухляди запиленого там Леніна, ще там щось.
Як це?
Ну, в общем, це називається одним словом мракобесие. Інше слово тут не підшукаєш, тому що імперія покористується якимись радянськими наративами, у них в голові така мешаніна. Ну, нічого, відновимо всі пам'ятники, які вони зняли або зруйнували.
Пане, пане Олександре, ви кажете, що на совєтський манер перейменовують вулиці. На совєтський це який там електриків, строїтелей чи і Пушкіна згадують?
Значить, взяли вулицю Донцова Дмитра, він який родом з Мелітополя, перейменували на вулицю Судоплатова, який теж з Мелітополя, ну, вбивця де цей е, Смершевський, якби.
Бо...
Ну, так от вони розуміють історію, нічого не поробиш. Нічого, це, це тимчасові труднощі. Головне, щоб люди залишились живими, здоровими, все відбудуємо, все, всьому дамо правильну назву, як воно має називатися.
А Шевченка повернемо на те місце, звідки його прибрали. От, до речі, цей пам'ятник був в Мелітополі, але він страшно муляв очі. Цікаво, що, знаєте, десь там на Луганщині, здається, вони підписували, що Тарас Григорович Шевченко, а знизу писали «русский писатель». А тут вже вирішили не приписувати. Це все-таки зрозуміло, що це не русский писатель і що дуже багато від нього, напевно, проблем.
Знаєте, у цих людей, що в них в голові, навіть не треба задумуватись, там пустота. І вони цю пустоту намагаються поширити на весь світ. В даному часі вони на нашу країну намагаються цю пустоту поширити. Ну, Бог з ним. То дамо відсіч і все повернемо, як має бути. Там центральний проспект в Мелітополі Богдана Хмельницького. Цікаво, що ці дурні придумають.
Що ж, пане Олександре, дякуємо. В них не так часу, сподіваюся, багато лишається на креатив, так що хай поспішають.
Та й креативних такий собі. Вони тільки можуть переймати чужий креатив і підписувати це своїм іменем. Дякуємо вам. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був із нами. Зараз.